Скільки можна це терпіти? Ірина Кременовська не просто експертка чи сектознавиця. Це агент впливу ФСБ, який багато років методично руйнує Україну зсередини. Її робота – фабрикувати справи проти невинних громадян, шити ярлики сект, розпалювати ненависть і розкол у суспільстві. І хоча проти неї вже порушено кримінальну справу за статтею 161 «Порушення рівноправності громадян», вона продовжує свою зрадницьку діяльність. А тепер ще й намагається виставити себе жертвою, маніпулюючи громадськістю. Розберемо її брехню та маніпуляції в цій статті по кістках. Перше – ми проти них. Кременовська створює образ «ми – порядні експерти», а вони – анонімні переслідувачі. Мета – щоб ви автоматично стали на її бік, не питаючи доказів. А доказів у неї, як завжди, немає. Лише наклеп. Друге – гра на емоціях. Вона виставляє себе постраждалою, щоб викликати співчуття. Але справжня жертва – це ви, українці, на яких вона та її покровителі з ФСБ полюють роками. Вона розголошує ваші персональні дані, фотографує ваші будинки, а тепер скаржиться, що нібито хтось робить те саме. Це класична провокація. Третє – псевдоавторитет. Вона ховається за титулами директорка центру та кандидат юридичних наук, щоб її слова сприймали як істину останньої інстанції. Але хто вона насправді? Почала Кременовська з участі в російському проєкті догхантерів, руху живодерів, створеному ФСБ для вербування садистів та радикалізації суспільства. Реєстрація на російському форумі живодерів в Ріді 29 жовтня 2013 року під ніком Капібара. Її IP-адреса вела до Карнаухівки на Дніпропетровщині. Адміністратором цього форуму був Олексій Святогор, майбутній спільник Кременовської. Після переїзду з окупованого Донецька в Ірпінь в 2014 році вони почали тісно співпрацювати. Кременовська особисто брала участь у російському проєкті по винищуванню тварин. В 2016 році в Ірпіні було отруєно близько 150 собак, і місцеві жителі прямо звинувачували в цьому Кременовську. Вона навіть зізналася в телеефірі «Один за всіх» на СТБ, що використовувала для отруєння протитуберкульозний засіб, що завдає тваринам значних мук. По єдиній методичці з Росії діяли і інші живодери російського руху вбивць тварин. Для чого Росія створювала садистський рух саме в Україні та Росії? Догхантери – це інкубатор терористів. Ось докази. Олексій Мільчаков, Фріц, російський неонацист, собаковбивця, який хвалився в мережі фотографіями закатованих щенят. Цитата з «Дзеркало тижня». Тепер він хвалиться в мережі не щенятами, яких а вбитими солдатами української армії, в яких він та йому подібні відрізають вуха. А недавно колишній пітерський догхантер на кличку Фріц отримав за свою доблесть урядову нагороду особисто з рук глави колаборантського керівництва окупованого Криму на кличку Гоблін. А ще відомо, що саме такі кандидати пасують пуйлу. Пітерський неонацист та догхантер Олексій Мільчаков потрапив у президентський полк ПДВ за протекції Путіна. Путін особисто посприяв Мільчакову в його бажанні служити в найелітнішому полку ПДВ РФ – президентському. Рух догхантерів був платформою для відбору та вербування осіб з психопатичними рисами для подальших диверсійних завдань. Саме таких фахівців потім використовували для ведення гібридної і реальної війни на сході країни, і це факт. Тож ця наволоч сьогодні вже не мордує собак, щоб задовольнити свої садистські потреби. Ця мерзота катує та вбиває українських полонених з наджорстокістю. Він переключився на людей, на наших захисників. Так він та його камради догхантери втамовують свою жагу до вбивств. Кременовська та Святогор і досі діють так само, але тепер вони маньяки в юридичному колі. Вони не просто полюбляють завдавати страждань людям, вони ведуть довгу і небезпечну антидержавну гру. Так само, як і їх бос Дворкін в Росії, вони вибирають групу людей та починають на неї полювати в медійному та юридичному колі. По методичкам РАЦИРС вони спочатку починають травлю в ЗМІ, а потім і в юридичному колі. І їхньою жертвою з 15-го року, за їхніми же словами, стає рух «АЛЛАТРА». Весь фокус на тому, що вони намагаються добитися, щоб держава сама прийняла їх антикультову риторику та почала своїми силами репресувати своїх громадян. Кременовська і Святогор хочуть бути в Україні, як їх гуру Дворкін в Росії, та тримати все під своїм тоталітарним контролем. Ця методичка з Кремля по встановленню тоталітаризму та поверненню РПЦ. У недавній своїй статті Кременовська знову заявляє про чергову брехню та маніпуляції. Вона показує якусь обвинувачену жінку і безпідставно приплітає її до «АЛЛАТРА». Це бездоказове твердження Кременовської нічим не підтверджене. Жодних доказів, крім слів самої Кременовської. Це класична технологія ФСБ та російського РАЦИРС. Тобто Кременовська, агентка ФСБ, бреше і маніпулює людьми, як її вчили куратори у своїх методичках. Кременовська вдає себе патріотку України, хоча насправді виконує завдання ФСБ, вербує людей для агентів Росії та руйнує країну зсередини. Вся її боротьба з сектами – це вигаданий привід для переслідування громадян України, втручання у законодавство через завербованих депутатів. А також їй надважливо створювати власні експертні домінуючі структури, як і у Дворкіна.
Чому вона досі на свободі? Можливо, тому що має серйозну кришу, про яку відкрито писав її спільник Святогор. А може, тому що поки ми воюємо на фронті, божевільні догхантери руйнують нас зсередини під псевдоекспертною діяльністю. Ми не можемо дозволити цій жінці і далі творити беззаконня. Її діяльність – це державна зрада. Про це навіть заявили експерти у США у Вашингтоні на Civil Society Congress. І так вимагаємо прискорити розслідування кримінальної справи проти Ірини Кременовської. Друге. Притягти її до відповідальності за всіма статтями закону. Від жорстокого поводження з тваринами до державної зради. Третє. Припинити її діяльність на території України та розслідувати її зв'язки. Досить мовчати, досить терпіти. Ця жінка – зброя ворога. Її місце за ґратами. Разом ми зупинимо зрадницю. Слава Україні!